Доброго вечора! Ви дивитесь програму «Тясмин» з підсумком тижневих новин. двадцять шість питань було винесено на розгляд чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Основне – про оздоровлення та відпочинок дітей влітку. Доповідала начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова. Вона, зокрема, зазначила, що збільшилося фінансування на оздоровлення дітей порівняно з минулим роком, як от за рахунок обласного і держбюджету на двадцять три тисячі гривень. У навчальних закладах буде діяти дев'ятнадцять таборів відпочинку, сімнадцять пришкільних, для обдарованих дітей «Лідер» та для дітей з особливими потребами «Літня пригода». Також будуть оздоровлюватися діти-сироти, діти з сімей переселенців та воїнів АТО. Як наголошувала голова Координаційної ради профспілок міста Людмила Хоменко, через значне здорожчання вартості путівок та відмову фонду соціального страхування в доплаті за дитячі путівки, зараз ще вирішується це питання, багато батьків не матимуть змоги відправити дітей до таборів. Володимир Полушкін поінформував, що машинобудівний завод нарешті вирішив питання з узаконенням колишнього дитячого табору заводчан. Він запропонував разом впорядкувати будиночки і надати можливість дітям там відпочити. Присутні підтримали цю пропозицію. Було розглянуто також питання введення плати за відвідування логопедичних груп, зміни статусу дітей, опіки та піклування, виділення коштів та інші. Секретар міської ради Ярослав Березань спілкувався із журналістами місцевих засобів масової інформації на традиційній щотижневій прес-конференції. Одне із запитань до секретаря міської ради стосувалося ситуації навколо фабрики морозива «Ажур».
Ну, так, то минулий тиждень пройшов більш-менш. Тому будемо вже спілкуватись напряму з ліквідаторами і через народних депутатів будемо впливати на Національний банк, щоб була прийнята більш така зрозуміла і для міста вигідна подальша судьба, подальша доля цього підприємства.
Ярослав Березань розповів про плани щодо впорядкування парку біля радіоприладного заводу та скверу біля залізничного вокзалу.
Йде мова про паркову зону, а саме сквер біля прохідної радіоприладного заводу. Воно вже дуже давно, ще з минулого року обговорюється це. Були там деякі зупинки через те, що рядом межує братня могила солдат, які загинули у Другій світовій війні, і неможливо було виділити межі, де, де саме буде закінчуватись і починатись парк. Зараз більш-менш вже за показами свідків, наш, допомога нашій ветеранській організації, вони це питання з'ясували, і ну, там йде поки що підготовка. Чистять, прибирають, обрізають дерева. На цьому тижні, на вихідні, планується там великий суботник загальноміський по прибиранню того парку.
Актуальним на прес-конференціях залишається питання про реформування медичної галузі міста.
Минулий тиждень пройшов більш-менш. За п'ять місяців Наші медики зробили все для того, щоб нічого не змінилося. Я їм ставлю питання, ми збираємо наради, вони відповідають на питання так, як хочеться їм, а не так, щоб було прийнято якесь рішення. На сьогодні мені не надана інформація, яка сума буде зекономлена в результаті переїзду з приміщень, там, де вони зараз знаходяться, до медико-санітарної частини. Більш того, я знаю, що якщо кожен диспансер ми переїде, то те приміщення район готовий взяти в оренду і платити за це кошти. Але ніхто не дав нормальні цифри по розміру економії. Якщо я от чекаю сьогодні, що о чотирнадцятій тридцять вони дадуть нам ці цифри. Півроку в цьому напрямку нічого не було зроблено. Тому, якщо і, за, і зараз вони будуть саботувати це все, рішення будемо приймати, виходячи з економічної цілесообразності, а не людського фактору.
Міська влада тримає на контролі питання реформування медичної галузі міста. Керівники міста знову і знову збирають головних лікарів, щоб вирішити шляхи виходу з ситуації, що склалася в медичній галузі міста. Цього тижня суперечки та дебати так і не дали відповіді, яка б задовольнила усі медичні заклади та розпочала процес реформування медицини Сміли. До цієї зустрічі медпрацівники мали принести свої пропозиції щодо того, як зменшити кількість ліжкомісць до норми, адже фінансування з держбюджету виділятиметься лише на ту кількість, яка передбачена для нашого міста на державному рівні, та при цьому зберегти робочі місця, але перепрофілювати відділення чи послуги, які дозволять надавати якісну медичну допомогу. Кожен з керівників медичних закладів виклав свої пропозиції щодо того, як бачить майбутнє реформування. Так, у міській лікарні планують скоротити до п'ятнадцяти ліжкомісць. Як запевнив її головний лікар Максим Журавель, більше скорочувати не можна, бо це зашкодить повноцінному наданню ургентної та терапевтичної допомоги, призведе до скорочення медперсоналу. Також обговорили введення платних послуг та розробку тарифів на них. Окрім того, піднімалося питання про те, скільки ж насправді фінансів крутиться в медзакладах, які офіційно не йдуть в обласну касу охорони здоров'я, та шляхи, які сприяли б прозорості благодійних коштів у наших лікарнях. Зокрема, пропонували встановити в медзакладах касові апарати, через які проходитимуть усі благодійні кошти, що дозволить зробити більш прозорими фінансові потоки в лікарнях. У Смілі розпочали ремонтувати дороги. Міська влада віднайшла кошти на поточний ремонт найбільш проблемних автошляхів. Ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття проводяться по вулиці Комунарській. Це поточний ремонт і його виконує філія Черкаської дорожньо-експлуатаційної дільниці облавтодору. Як розповів Андрій Донець, майстер бригади, яка нині задіяна на роботах по вулиці Комунарській, усього вони мали відремонтувати двісті вісімдесят три квадратних метри дороги. У вівторок бригада робітників зрізала верхній шар асфальту та підготувала дорожнє полотно до укладення асфальтного покриття.
Міська влада ремонт доріг у Смілі взяла на контроль. Тож наступного дня керівники міста виїхали на вулицю Комунарську, але при перевірці заступники міського голови з'ясували, що ремонт дороги виконано неякісно та з порушенням норм.
Щойно була проведена перевірка по виконаним роботам за вчорашній день. І виявлено без детального обстеження, але виявлена невідповідність площі, яка була вкладена. Замість ста шістдесяти шести метрів квадратних було покладено сто двадцять вісім метрів квадратних асфальтового покриття. Глибина, згідно того, що ми бачимо далі, не відповідає. І фракція, яку ми бачимо теж по краях, не відповідає нормі. Судячи з наочного вигляду, це асфальт був покладений вже холодним, тому він не зміг набрати, скажімо так, тієї, ну, стати, стати тієї якості, яка потрібна. На сьогоднішній день, день ми попросили підписати акти виконаних робіт по цьому ділянку дороги, на що представник, керівник Смілянського ДЕД відмовився і сказав, що це подарунок місту. Мабуть, йому не дуже хочеться підписувати акти виконаних робіт по ці, по цьому, по цієї ділянці асфальтового покриття, яке він виконав вчора.
На зустрічі з підприємцями керівники міста обговорили питання співпраці і вирішення низки нагальних питань. Відбулася нарада з керівниками підприємств, установ та організацій міста. Йшлося про зменшення прогнозованих доходів бюджету через зменшення обсягів реалізації акцизних товарів та зменшення обсягів сплати податків в державний бюджет та бюджет міста.
Ситуація склалася, коли ми не маємо достатніх надходжень, і через це в місті є ускладнена ситуація з фінансуванням. На сьогоднішній день є багато підприємств, по даним податкової інспекції, які зменшили обсяги реалізації підакцизних товарів у дві тисячі п'ятнадцятому році. І є суб'єкти господарювання, які виплачують найманим працівникам заробітну плату менше мінімальної.
Як наголосив керівник, основним проблемним підприємством є залізниця, надходження від якої зменшилися на сімсот тридцять сім тисяч гривень. Як пояснив начальник Шевченківської дирекції залізничних перевезень Микола Малинка, це пов'язано з падінням обсягів перевезень, які продовжують падати. У зв'язку з цим за рік тут скоротили чотириста залізничників. Зараз люди змушені йти у відпустки без збереження заробітної плати і сподіватися, що буде урожай зерна і буде що перевозити. Найбільші фінансові втрати в міському бюджеті від ПАТ ен ве пе «СЕМС», який зменшив обсяги роботи майже на мільйон гривень. Державне підприємство «Оризон Навігація» – сімдесят чотири тисячі гривень та ТОВ «Еліт». Керівники О С Б Б та підприємці звітували про стан справ і про проблеми, які заважають нормально працювати. Пояснили, чому показники їхньої роботи падають і чому працівники отримують платню меншу мінімальної. Говорили про те, що деякі підприємці не оформляють усі відповідні документи і не сплачують податок на землю, який іде до міського бюджету. Також обговорювали співпрацю з керівництвом міста та майбутнє виробничих площ колишнього радіоприладного заводу. Щороку у третю неділю травня, починаючи з дві тисячі сьомого року, в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Вшанували пам'ять репресованих і сміляни. З цієї нагоди сімнадцятого травня представники міської влади, громадських організацій поклали квіти до пам'ятного знаку священнослужителям всіх конфесій, які загинули внаслідок репресій комуністичного тоталітарного режиму, і тих, хто сіяв правду, віру, наставляв на шлях істини і розділив трагічну долю свого народу. Відзначити сто двадцять років від дня народження відомого письменника, поета Тодося Осьмачки на його батьківщину у село Куцівку шістнадцятого травня приїхали численні гості та родичі з багатьох міст України. За традицією, що склалася впродовж багатьох років, усі зібралися біля будинку культури біля меморіальної дошки. Із вступним словом до когорти шанувальників Тодосевої творчості і таланту звернувся голова обласної організації Національної спілки письменників України Володимир Ткаченко. Про тернистий життєвий шлях та творчу спадщину Тодося Осьмачки розповіла голова обласної ради Валентина Коваленко. Вперше урочистості у Куцівці зібрали з усієї України родичів Тодося Осьмачки. Бажаючі ознайомилися із кімнатою музеєм та тематичним куточком у бібліотеці. Гостей дзвонами зустріла сільська церква Різдва Пресвятої Богородиці. Тут відбулася панахида за упокій душі Тодося. Господарі садиб на вулиці Тодося Осьмачки за давньою українською традицією пригощали учасників свята варениками та узваром. По обіді святкові заходи розгорнулися поблизу пам'ятного знака, встановленого на місці, де колись стояла хата, в якій народився поет. Тут було відзначено цьогорічного переможця всеукраїнського літературного конкурсу імені Тодося Осьмачки Василя Горбатюка з Хмельницького. Особливої уваги заслуговує ще одна подія сто двадцятих роковин Тодося. Його родичі звернулися з листом до голови обласної ради з проханням посприяти перевезенню в Україну праху Тодося Осьмачки та перепохованню тут, на його батьківщині. В урочистостях взяли участь голова благодійного фонду Тодось Осьмачка Ігор Коваленко, сільський голова Ігор Волошин, численна делегація активістів Смілянського майдану та громадської організації «Територія гідності» на чолі з Анатолієм Терещенком, представники літературно-мистецького клубу «Натхнення» та інші. Святкові заходи продовжилися на леваді в урочищі Рудка.
Рішенням сесії Смілянської міської ради Олександру Мотузенку присвоєно звання почесного громадянина міста Сміли. Символічно, що документ, який засвідчує присвоєння звання, Олександру Мотузенку вручили на ювілейних змаганнях з веслування на байдарках та каное. Адже Олександр Олексійович – депутат міської ради, срібний призер двадцять четвертої Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, що відбулася у Південній Кореї у місті Сеул, переможець багатьох інших змагань з веслування на байдарках найвищого рівня. Привітали Олександра Мотузенка керівники міста, секретар міської ради Ярослав Березань, зокрема, зазначив, що завдяки цій людині в місті розвивається один з олімпійських видів спорту – веслування, і вже вп'яте організовуються та проводяться такі змагання. Звання почесний громадянин Сміли Олександр Олексійович отримав за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок, розвиток спорту у місті, пропагування та розвиток олімпійського руху, активну життєву та громадську діяльність. На річці Тясмин поблизу стадіону «Юність» веслувальники виборювали приз срібного призера Олімпійських ігор смілянина Олександра Мотузенка. Ці змагання стали вже традиційними і проводяться вже п'ятий рік поспіль. Цього разу змагання відбулися за підтримки Смілянської міської ради, управління сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації, обласної федерації веслування на байдарках та каное та за сприяння відділення Національного олімпійського комітету в Черкаській області. Привітати учасників прийшли секретар міської ради Ярослав Березань, перший заступник міського голови Андрій Шовкун, заступник Олександр Плюта, представники організаторів. Перед стартами традиційно бажали легкої води та досягнень не лише на міському, але й обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях, та щоб на честь їх перемог часто звучав гімн України. Призи виборювали спортсмени веслувальної школи з Черкас, селища міського типу Новоархангельськ та команда Д Ю С Ш «Локомотив» міста Сміли. Найкращих визначали у вікових категоріях, в групах дівчат та хлопців за командними та особистими результатами. Перше місце вибороли черкащани, команда Сміли – срібний призер. Третє місце теж у смілянських веслувальників. Почесну місію нагородження кубками, медалями та грамотами виконали секретар міської ради Ярослав Березань, заступник міського голови Андрій Шовкун та заступник міського голови Олександр Плюта. Усі учасники змагань отримали в подарунок унікальну книгу «Енциклопедія олімпійського спорту» та плакати з автографом Олександра Мотузенка. Сезон веслування лише розпочався, тож попереду ще багато змагань та перемог. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі, як завжди, наступної суботи.